Всім доброго вечора. У селі немає вихідних, бо якщо сьогодні щось не зробив, завтра вже буде пізно. Про життя в селі говорять по-різному. Для когось це тиша, природа і відпочинок. А для тих, хто тут живе, це відповідальність і праця щодня. І сьогодні я хочу розказати про це чесно. Я довго відкладала цю тему, бо життя в селі – це не романтика з картинок. Це коли твій дім одночасно квартира, дача і маленька ферма. Тут немає чіткого графіка, немає потім. Є ранок, який починається з роботи, і вечір, який часто нею ж і закінчується. Колись фраза «в селі треба працювати» мені здавалася просто словами. Тепер я точно знаю, що за цим стоїть. Взимку зараз це дрова, піч, холод, відключення світла і господарство, яке не можна залишити без догляду. Весною город, сад, земля, руки в мозолях. Влітку спека, поливи, птиця і заготівлі на зиму. Восени врожай і підготовка до нової зими. <clears throat> І так по колу, рік за роком. Саме тому людей з села потрібно поважати. Не жаліти, а поважати. За витримку, за працелюбність, за те, що вони не бояться ніякої роботи і не шукають легких шляхів. Бо тут дуже швидко вчишся. Якщо ти не зробив сьогодні, завтра буде набагато складніше. Особливо це дуже відчувається, коли ти маєш своє господарство.
Домашнє господарство – це не просто кури, качки в дворі, свині. Це ранні підйоми, це велика відповідальність, це щоденний догляд. Господарство не знає, що ти втомився. Її треба нагодувати, напоїти, доглянути в спеку, в дощ, в мороз, в холод, в любу погоду. Зате в селі добре розумієш справжню ціну їжі. Яйце, м'ясо, молоко – це не просто продукт, це час, це праця, це дні без вихідних. І коли на столі стоїть своє, ти точно знаєш, звідки воно взялося і скільки в ньому вкладено. Так, буває дуже важко. Бувають дні, коли руки опускаються і сил немає зовсім. Але це життя хвилями. І кожна така хвиля вчить терпінню, витримці, вдячності. А потім настає вечір. Ти за- заходиш в льох, дістаєш банку огірків чи соку, запікаєш м'ясо, яке ти сам виростив, вариш картоплю, яку ти сам посадив, вибрав, печеш хліб. Сідаєш за свій стіл, дивишся навколо і розумієш, усе це зроблено твоїми руками. І в такі моменти приходить проста, але дуже важлива думка. Життя в селі важке, але чесне. І якщо ти тут живеш, ти точно знаєш, що це не дарма. Поважайте людей з села, бо за кожним шматком хліба, за кожним яйцем, за кожною стравою чиясь праця і чиясь відповідальність. Якщо вам близьке таке життя, якщо цікаво, як вирощувати домашню птицю, свиней, як жити і працювати на землі, чи просто, може, хочете слідкувати, підписуйтесь на наш канал «Домашня птиця». Тут ми показуємо все чесно, без прикрас, так, як є насправді.